Так, вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої найкращої тренінгової компанії BogushTime. І, як ви знаєте, ми найближчим часом хочемо більш детально надавати для вас дані щодо технології планування кайдзен. І попередні дні мої колеги вже трохи висвітлювали цю тему, певні моменти. І сьогодні я також для вас дещо підготувала. Я вам хочу сказати, да, що коли ти є спеціалістом, експертом в певній сфері, і ти починаєш додавати ще якісь нюанси, да, глибини того, що ти і так робиш, крім того, що це прикольно дізнаватися самій, це також прикольно ділитися з вами, тому що, знаєте, нема нічого найкращого засвоїти матеріал. Це як навчити ось цьому, да, що ти вивчаєш, когось ще. І насправді це те, що мене особисто надихає, я зрозуміла, да, що крім того, що я сама люблю навчатися, я дуже люблю ділитися, по-перше, своїми усвідомленнями, да, щодо пройденого матеріалу, застосовувати це в життя і навчати цьому інших людей. Тож, погнали! І якщо ми говоримо про технологію кайдзен, да, то це технологія, яка допомагає людині також бути ефективною за рахунок того, що ти впроваджуєш певні поступові речі в своє життя, в своє роботу, в свою роботу, і ти не займаєшся тим, що не потрібно, а ти займаєшся тим, що веде тебе до певних результатів, да, до своїх цілей, до своїх мрій. І начебто <laughs> нічого нового, да? Ті, хто в нас навчався, ви дуже добре знаєте, що технологія BogushTime, вона називається технологією прицільного тайм-менеджменту. І ми також вас навчаємо тому, що не треба встигати все, не треба бути дуже зайнятим, да, а навпаки, що технологія, яку ми вам надаємо, вона вам дозволяє настільки організовувати свій час, Щоб ви для себе знаходили якомога більше часу, щоб займатися тим, що вас ще й надихає. Да? Тому що, на жаль, чи на щастя, я думаю, що все ж таки на щастя, нам в житті доводиться робити щось, що ми повинні, і нам дуже важливо робити щось, і цього має бути більше, що нас особисто надихає, розумієте? І коли я почала занурюватися в цю технологію кайдзен, то вилізла ще одна прикольна філософія. Це японська філософія, яка називається ікігай. Да, ікігай. І мені вона дуже відгукнулася, тому що, знаєте, ми говоримо зараз особливо багато в компаніях, в бізнесі, в житті людей, в житті бізнесменів, топ-менеджерів, що треба бути ефективними, що треба мати енергію, да, що дуже багато людей зараз вигорає, що начебто в тебе є всі інструменти, але ти ніфіга не робиш. І це є проблема. І знаєте, я от для себе в нову одиницю часу зрозуміла, що якщо людина не знайшла свій ікігай, да, а це, це російською, да, при, а, о, призначення, да, тобто твоє м, м, призвання, напевно, все ж таки це різні речі, якщо говорити російською, українською, подивлюсь, да, бо я якось це саме <laughs> не визначила. Призвання, це, ну, начебто те, навіщо ти прийшов в цей світ. Да? Тобто мені сподобався сенс, навіщо бути, да? Або а, для чого я живу. І розумієте, дійсно, якщо людина не визначила свою місію, якщо вона не розуміє сенс, для чого вона живе, то їй дійсно дуже пога... дуже важко а, бути ефективною. Тому що ти можеш бути ефективною на роботі, якщо ти, наприклад, найманий працівник, а для тебе визначені цілі, ти з цими цілями, в принципі, згоден, в тебе є інструменти, в тебе є технологія ефективності, в тебе є технологія продуктивності, і ти щось робиш, то отримуєш результати, на це дивишся, кажеш, о, це те, що від мене хотіли, це те, що я не проти був виконувати, і, в принципі, класні результати, вони мене надихають. Да? Але ж дуже багато людей, які ефективні в роботі, але якщо подивитися на всі сфери його життя, то ця людина взагалі ніфіга не ефективна, да? І вона не успішна. А чому вона не успішна? Знаєте, в нас теж дуже багато таких хибних думок щодо успіху людей. Чомусь вважається, що успішна людина – це людина, про яку знають, це людина, в якої багато грошей, це людина, яка впливова, це людина, яка така дуже потужна. Так? І це просто різновид, як може бути людина успішною, розумієте? Але успішна людина – це та людина, яка досягає своїх цілей, і ці цілі її надихають, тобто вона їх усвідомлює. Причому у всіх сферах життя, да? Тому що ти можеш дуже класно малювати, себе, тебе це може круто надихати, ти можеш в цьому класно реалізовувати, наприклад, як людина, яка створює ось ці малюнки. Так? Але ти не будеш успішною, тому що, наприклад, в тебе немає сім'ї, а в тебе немає грошей, як буває, да, іноді у людей, які дуже занурились в хобі, і так далі. Да? Тобто успішна людина – це та людина, яка досягає цілей в всіх сферах свого життя, і вона їх усвідомлює, і а, вони, да, оці цілі, вони надихають. І знаєте, я ще стикнулася з новим для себе, з новою дефініцією слова щастя. І я, я її побачила від досить відомого психолога Франкла, да, який, як ви знаєте, ну, якщо хтось не знає, можете в це зануритись. Це людина, яка пройшла Освенцим, декілька концлагерів і таборів, да, і а, вона вийшла звідти живою, і потім надавала послуги і навчала ще людей. І ця людина сказала, що щастя а, це лише наслідок, да, такий, а, який типу трапляється в результаті гарної організації свого життя. От просто уявіть собі, що людина а, стає щасливою в той момент, коли вона класно організовує своє життя, ну, звісно, да, вона живе, і як наслідок вона отримує оцей стан щастя. Або ще є одне визначення слова щастя, Це рівень контролю, який людина має стосовно свого життя. Ви розумієте? Тобто, якщо ми сьогодні говоримо, да, про те, як бути щасливою, що таке філософія Ікігай, то, по-перше, да, із чого все починається, це з визначення людиною, людиною, навіщо вона є. І, знаєте, можна це зробити самостійно, прямо можна зануритись, да, погуглити, є певна практика, ви можете а, дійсно це вивчити самостійно, або, або ми для вас це підготуємо в якійсь а, з наших тайм-менеджмент зарядок. А, але, але ключові моменти тут, да, і, і а, те, що я ще хотіла сказати, трохи втратила думку, що а, коли людина а, починає замислюватися, навіщо вона тут, да, і що її надихає, для чого вона взагалі в цьому світі, чим вона корисна і так далі, а в це можна зануритися і <laughs> в цьому можна прямо пропасти, бо, знаєте, ми весь час спілкуємося з людьми, і дуже багато людей насправді шукають цей сенс життя, і вони йдуть там у різні практики, і вони прямо витрачають багато часу на це. І це начебто непогано розуміти для чого, да, і в принципі розуміти, для чого ти в цьому світі. А з другого боку, якщо ти своє життя витрачаєш на розуміння оцих прямо сенсів і весь час ти шукаєш, ну це дивно, да? То я людина, яка сама люблю використовувати практичні діючі технології і застосовувати їх в своє життя, тобто, да, навіщо створювати велосипед, якщо його вже хтось створив. І я всім нашим клієнтам і людям в своєму оточенні також раджу знаходити інструменти, які працюють. Так от, якщо говорити особисто за мене, то колись мені, ну, я вважаю, що мені підфартило, да, і а, я для себе зробила таку процедуру прояснення а, місії свого життя. От саме розуміння сенсу, навіщо я, да, тобто, що я створюю в цьому, в цьому житті. Оцей саме, оцей саме ікігай, да, до речі, він складається з чотирьох таких напрямків. По-перше, що мене надихає. По-друге, що я гарно вмію робити. По-третє, це те, за що мені готові сплачувати і сплачують гроші, і те, що потрібно світу. І от на перетині ось цих складових, да, людина знаходить своє оце а, <clears throat> призвання, да, оцей сенс життя. І, наприклад, в мене це створювати порядок, А, знаєте, коли <laughs> я спочатку це для себе сформулювала і там прямо відкидала лишнє, зайве, то думаю, о, створювати порядок, ну воно якось типу банально звучить. Але сенс, який я закладала, да, що створювати порядок в головах людей, в першу чергу, і в просторі, да, в процесах. І розумієте, от я вважаю, що в мене дуже крута місія, і я не знаю, чи є сенс це оцінювати чи ні. Тут, напевно, більш цінним є розуміння того, хто я і для чого я, але коли я усвідомила масштаб ось цієї місії, да, як взагалі глобально я можу впливати на Всесвіт, тому що порядок потрібен всім. Порядок потрібен кожній людині, порядок потрібен в кожному бізнесі, порядок потрібен в політиці, порядок, ну, на всіх, на всіх рівнях, так? І от зараз я це створюю завдяки чому? Завдяки тому, що в мене є класні інструменти, технології, і вперше це технологія керування часом від BogushTime, і завдяки цій технології ми дійсно глобально у всьому світі допомагаємо людям розуміти, чого вони хочуть, створювати план досягнення, да, до своїх мрій, бажань і цілей, і отримувати результати, їми надихатись. Ну круто, да? Тобто інструментів може бути безліч, але якщо людина розуміє, для чого вона, їй простіше визначитись, як це робити, з ким це робити, для чого це робити, так? І це дуже важливо. Тому, якщо підвести підсумки того, як бути щасливим і що таке філософія Ікігай, ну, перше, да, давайте ще раз, що для того, щоб людина відчувала себе щасливою, вона, по-перше, має розуміти, для чого вона в цьому світі, тобто сенс її буття. Да? І це можна зробити. Можна зробити самостійно, можете вивчити, да, оцю філософію Ікігай і з цим прямо попрацювати, можете звернутися до нас. Я в свій час а, прямо робила певну процедуру прояснення, да, ось цієї своєї життєвої місії. І це дуже круто. По-друге, коли ваше життя дуже гарно організовано, то стан щастя, він стає просто наслідком того, що ви оце все організували. Але попередньо ви маєте розуміти, навіщо. Так? І коли ви знаходите те, що вас надихає, коли ви ви розумієте, що ви гарно можете робити. А, третє, що потрібно людям. І четверте, а, за що готові сплачувати гроші. Да? От на перетині ось цього, це, до речі, да, коротко вам <laughs> переказала суть філософії Ікігай, а, тобто да, сенсу життя і для чого людині бути, а, то вам дуже просто, да, розуміти, хто ви є і для чого ви є. І потім вже, виходячи з цього, використовувати різні технології планування, впровадження різних систем ефективності в ваше життя, але от з цього все починається. Тож, що я вам сьогодні хочу побажати? По-перше, я вам хочу дійсно порадити і побажати розуміти, хто ви є і ви для чого. Да, прям визначитись і не витрачати на це багато часу. А якщо вам з цим потрібна допомога, ви можете звернутися до, до нас, і ми вам допоможемо це зробити швидко і ефективно. По-друге, коли ви сьогодні будете планувати свій день, просто дивіться, щоб у вас там були задачі, які рухають вас до цілей в різних сферах життя. Ну і, звісно, ви складаєте цей список, як завжди, ви підводите, хотіла сказати підсумки, ви це робите, але ввечері. Ви складаєте список, ви рахуєте час, ви визначаєте пріоритети і ви складаєте розклад на день, розумієте? І коли ввечері ви робите аналіз, да, ви підводите підсумки цього дня, ви прямо бачите, наскільки ви рухаєтесь, да, і що ви створили. Бо одна з е, фішок, ну і в принципі, да, одна із таких сутей е, технології кайдзен, да, про яку ми вам зараз будемо декілька тижнів розповідати і поглиблювати вас в це, це саме створення результатів. Да? Нікого не цікавить, як багато часу ви були зайняті. Питання, що ти створив як завершену справу, як існуючий результат на зараз? Оце все, що насправді має сенс. Тому що коли ми говоримо, що я був ось цим зайнятий там дві години, це дуже добре. Да? І дійсно іноді може а, якби виконання, да, або робота над певною задачею, а, важливо, що ти попрацював там дві години часу, да, але що ти створив за ці дві години як проміжний результат? От, наприклад, в продажах, да, якщо нам важливо отримати дохід, то якщо ти дві години займався продажами, який результат ти створив? Ти призначив зустріч, ти ознайомив декілька клієнтів з своїм продуктом, ти створив презентацію, ти Запросив, можливо, на якусь водну послугу. Розумієте? Це все проміжні результати. Коли людина каже, що я дві години займалася продажами, а це як? Ну, це про що, та, якщо ми говоримо про процес? Тож тримайте весь час фокус уваги на результаті, який ви хочете створити. Ну і ми вам більше ще будемо про це, про це розповідати. Ну а сьогодні вам гарного дня, гарного понеділка, гарного тижня і гарного листопада. Так, в нас а, лишається останній місяць а, осені, і я вам бажаю, щоб він для вас був таким, знаєте, надихаючим, ефективним і приносив вам задоволення. Все, друзі, до зустрічі!